Вітання всім. Я на МК Мобіле. 30 кілометрів знаходиться від мого помешкання цей автохаус. Хочу показати вам трошки машини. Можливо, хтось щось захоче, то буде недорогий огляд. От це Автоанкауф, купують машини. От є тут B7 Passat непоганий, 1,6 мотор. От 6900. Він на старті, але віддається за 6700. Це є 221 тисяча пробігу, 12 кінець року, 77 кВт, 6700. Рівненька, класна машина. Не мальована, нічого не видно. Теж вон, рівненька машина, Пасатик. Це Passat 10-го року, це бензиновий. 101 пробігу, масложор, трошки він масло більше на 1000 кілометрів бере літр і більше мастила. От номер кузова. 1,8 бензин, автоматик. Рівний, класний. Не знищена машина, просто в пилюці. Рівна, абсолютно гарна машина. За цю я не питав, 2,5. Сьомий рік Volvo V70. Теж в непоганому стані. Pajero 7700. 9-го року, 180 пробігу.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Єшка 350 комбі. 4 Матік, 13 рік. Ой-ой-ой, 12500. Дорого. Hyundai Santa Fe 5900. Шостий рік, 9 місяць, 162 пробігу, бензин, 2,7 мотор. Це у нас Renault Scenic. Нічого, такий стан. 121 пробігу, бензин, автоматик. 3500 стартують ціну.
BMW 318, 12 місяць, 2006 рік, 238 тисяч пробігу. Бензинова, 2 літри, 2300 на старті. Тут не пройти. Добре. Зараз ще туди піду. Пройдусь. Що тут у нас ще є? Ага, аудюшка, я йду покажу. Шкода. Шкода Октавія. Комбі. 10 2004, 204 пробігу, 1,8 мотор, бензиновий, 1900. Ну, непоганий стан. Нічого не побито. Одна тільки оббитість тут є мінімальна. А так рівно з обох сторін. Диски і ржаві. Так, Audi A8 4.2 Quattro 7500, ну нікому вона не потрібна. Така Audi. Цешка 2900 теж нема що її показувати. На сторінці зможете побачити МК Мобіле. Зараз я ще раз покажу. Є тут, до речі, російськомовні люди теж можете поспілкуватись. От. Вулиця. Показываю вашу рекламу вот, в онлайне. Да. Привет передайте всем украинцам.
Всем привет.
<laughs> Так. Volkswagen Polo 4913 року. Ну, це для України точно дорого. Audi A3 1.4 TFSI 8 2009, бензин 92 кВт, 160 пробігу, 5900. Ну нічого така А3. Ліва сторона рівна. Дзвонять, переривають. Так, що тут я ще не показав? BMW одиничка 116.
11 2010, 115 пробігу, бензин, 90 кВт, 2 літри мотор, 5900. Ну, одиничка, двохдверочка, це задорого для України буде. Це теж двохдверка, нема що і показувати. А це Peugeot 208, 12 2016, 71 пробігу, бензин, 1,2 мотор, 7900. Рівний, гарний, можливо, для Німеччини комусь одна рука. Ну і скинуть ще щось, зрозуміло. Добре, буду закінчувати на цьому, тому що телефонує мені вже замовник огляду. Я ж приїжджав спеціально дивитися оцей Citroen. Напевно, вже є рішення, брати чи не брати. Буду закінчувати. На все добре. До наступних відео. Слава Україні, слава Збройним силам України і смерть виродкам московським, які луплять ракетами по Чернігову. Гидота.